Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і цей короткий, хоч і важливий матеріал буде про те, що твориться з ОЗП. Точніше, з цінами на ОЗП. Ну бо на поточний момент, коли мені їде нова пам'ять goodram для ноутбука, я заглянув в цінник, і у мене очі на лоба полізли. І це так всюди. Наприклад, суперкласичний кіт irdm DDR5 2x16 ГБ 6000 мегатрансферів CL30 за місяць стрибнув в ціні з 7 тисяч гривень максимум до 10. Це майже 80 баксів різниці. І ні, справа не в курсі долара, справа в тому, що чіпи пам'яті подорожчали на 30%. І при цьому вони подорожчали майже у всіх. А всі це хто? Samsung, SK Hynix, Kioxia. Всі вони збільшили ціни, що призвело до подорожання і оперативної пам'яті, і SSD, і не тільки. І якщо ви пам'ятаєте, схожа ситуація була з відеокартами під час майнінгового буму, коли за нещасну RX 580 треба було заплатити в декілька разів більше, ніж вона коштувала навіть нова. Не те, що вживана. На релізі ціна була 230 баксів, а в пік буму і за 550 було знайти важко, бо все одразу розбирали. Чи схожа ситуація зараз? Так. Хто винуватий? Nvidia. Чому? Бо штучний інтелект. Як? А дуже просто. Коли 5-трильйонна компанія вимагає від виробників пам'яті чіпи для себе, виробники пам'яті ввічливо погоджуються і роблять пріоритет. Так само, як TSMC виконує спочатку замовлення Apple, а потім вже для всіх інших. Навіщо Nvidia стільки пам'яті? Ну, насправді, прямо вся пам'ять їй не потрібна. Їй треба hbm3 та hbm4 або High Bandwidth Memory 3 або 4. Навіщо? Бо H100 і B200 – це прискорювачі штучного інтелекту. Перша коштує, увага, під 2 мільйона гривень, друга до 5. А в версії DGX B200 вартість може складати по півмільйона доларів. Наскільки це все діло ходове і популярне? Ну от простий приклад. Згадайте останній стартап або якусь програмну приблуду з AI в назві. Розумний помічник в смартфоні, наприклад. Так от, скоріш за все, цей самий AI, цей самий штучний інтелект було треновано саме на прискорювачі від Nvidia. І щоб ви розуміли, одна єдина H100 має на борту аж 96 ГБ hbm3. І я розумію, що це працює трошки не так, бо hbm3 дорожче за GDDR7 десь в 4-5 разів і робиться важче. Однак просто уявіть, що у виробника пам'яті є вибір: витратити час на пам'ять для однієї єдиної H100 або для 10 RTX 5090, або для трьох десятків, наприклад, RX 9060 XT на 8 ГБ. Так, безумовно, виробничі лінії різні, але матеріали потрібні суть одні й ті ж, а якісного кремнію Не безкінечно. І час на виробництво, час людей, які цим займаються, він спільний на все. І щоб ви розуміли, Nvidia забронювала всю пам'ять HBM до кінця 2026 року. Навіть ще не вироблену. Є попит, буде і пропозиція, навіть ціною користувацької пам'яті, наприклад. І це впливає на всіх. Goodram же ж не робить власні чіпи пам'яті, вона лише збирає планки на власному заводі, єдиному в Європі. Але вона все рівно потребує чіпи, які робляться на заводах Samsung, Kioxia, SK Hynix, на заводах, виробничі потужності яких прибрала під себе Nvidia. І це також б'є і по конкурентам, бо буде тобі враже, як Nvidia скаже, вибачте. Як довго це буде тривати? Насправді невідомо. Може, до кінця 2026 року, може, довше. І DDR4 вас, до речі, теж не врятує. 16 ГБ з літа подорожчали на 75%. Чи врятують вас ноутбуки або неттопи з впаяною ОЗП? Подивимось, але я не думаю, що, скажімо, AMD Ryzen AI Max Plus 395, господі, ну і назва, врятує ситуацію, бо його теж для тестування і тренування штучного інтелекту взагалі-то використовують. А Apple, наприклад, може певний час зжирати різницю в ціні собі в мінус, бо у неї то гарантовано запаси є. Це ж Apple. Що 100% збільшить популярність, наприклад, Mac Mini. З іншого боку, у Apple і так пам'ять коштувала більше за золото в ваговому еквіваленті, тому громадяни з Купертіно точно будуть в шоколаді. Були і будуть. Ну а підсумки наступні. Ні Goodram не винна, ні бариги не винні, навіть майнери цього разу не винні. Винен штучний інтелект, який тепер не просто всюди пхається без сенсу і логіки, який не просто змушує тарифні плани коштувати більше, за що Microsoft, наприклад, навіть в Австралії засудили, але через потребу штучного інтелекта в HBM, точніше компаній, які вимагають для штучного інтелекту HBM, навіть звичайна DDR4 подорожчала. Тому, будь ласка, не дивуйтесь, якщо в моїх наступних відео ціни можуть відрізнятись від актуальних. Я просто іноді, бо за будь-якої причини відкладаю реліз на декілька тижнів, і за цей час ціна може вирости або знизитись дуже сильно. Але в коментарях напишіть, чи помітили ви особисто різницю? І якщо так, на що саме? На відеокарти, на оперативку чи SSD? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину MotoStuff і компанії Goodsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. Ну а з вас тим часом вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал RootNation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!